Рад всіх вітати на моєму каналі Motorrad Bukovina. Зараз я їду по Буковині, але тільки румунська Буковина, Южна Буковина. Зараз будемо їхати на перевал Сучевіта. Тут дуже багато серпантинів. Вау, чуть-чуть незвично. <laughs> Давно не виїжджав за кордон, 4 роки. Всі знають чому, іде війна, треба мати документи. Виїхав на Порубном. Все офіційно, так, обережно. Ох! Яке приємне відчуття. Вирішили ще з одним хлопцем поїхати в Балканські страни. Будемо по ходу вирішувати, куди їхати, як їхати, по якій дорозі їхати. Ух ти, йолки-палки. Такі повороти. В Карпатах зараз весна. Сьогодні 30 квітня. Сашко відстав трошки. Ні, бачу, є він. Все добре, їдемо. Зараз ще одна шпілька. Реальна шпілька. Переходимо на другу передачу. Ого. Дуже класно. Гусь, красун.
Не знаю, їду, поки мислі такі і приємні, і не дуже. Мозгами ще розслабитись не можу взагалі. Я навіть не вірю, що я виїхав за кордон. Навіть не знаю, що казати на камеру. Але з часом зараз прийде. Будемо показувати, як їдемо, розповідаємо. Так, Сашка нема, щось я не бачу. О, є. Отак файно <clears throat> в румунських Карпатах Буковини. Асфальтик ідеальний. Можна позакладувати, дуже файно. Але треба вкататись. 4 роки нікуди не їздив по таким серпантинам. О, да. Коли ця війна закінчиться вже? А зараз у нас буде відпочинок трошки, улюблене місце нашим Сергієм. Ми любимо тут попити чай, каву на цьому місці, але Сергія сьогодні нема. Він залишився в Україні. Тому ми будемо з Сашко відпочивати. Це у нас Сашко з нами їде вдвоєм на Балкани. Перекур.
Всім привіт, доброго дня. Ще раз Motorrad Bukovina вітає вас. Зараз ми знаходимося на території Буковини, але це Буковина румунська. Виїхали за кордон перший раз за 4 роки. Мій напарник Сергій залишився в Україні, а зараз я їду з новим напарником, це Сашко. <laughs> Зараз трошки приготуємо, як завжди, тут каву або чай, покайфувати. Так що дивіться нас.
От така краса знаходиться 100 кілометрів від міста Чернівці. Ліс, така бесідочка. А тут перевальчик такий. Трошки поїли ми, віддихнули 20 хвилин, зробили собі каву і їдемо далі по Румунії.
Знову почали серпантини такі файні. Зараз будуть такі повороти. Ух-ух-ух. О, смотрова площадка. Хто мандрує, то знає, де це знаходиться. Так, щоб встрічного транспорту не було. Обережно. Какашка. Ох, хорошо. Да, поворотів багато. Я вже забув, як це їхати і їхати з поворотами. Треба знову привикати. Зараз їдемо до гори Рарау називається. Одна із самих файних доріг. Ух, красота. Пісочок тут. Акуратненько треба. Ох, ох, гость. Птица нервная.
Ми під'їхали до гори Рарау. Отака от краса. Це недалеко від Чернівців, якщо їхати. І отакі дуже файні Карпати. От наші два коники. Це Тігр 955 і Гусь 1250.
Ліс. Красавець.
Коли мандруєш по Румунії, можна такого ліса зустріти. Рижого-рижого.
Заїхали на цю дорогу, і вона дуже вузька, треба бути обережними. Може їхати зустрічний транспорт, але дуже файно. Пісочок, пісочок. Нема каміння того, так розстроївся. Той камінь, який над дорогою звисав. Я вам кусочок відео вставлю, обов'язково покажу. Так, треба Ого, тут очень пісочок.
О, Саня! Йо, вот мой любимый камень. Вот он.
Отакий от камінь звисає на дорозі. Ну що, Сашко, як твоє перше враження від поїздки?
Супер. Втомлений, купа всього, купа вражень. Втомлений не фізично, втомлений морально. Замахався мотиляти головою вліво-вправо, бо треба все роздивлятися. І хотів окремо сказати дякую Олегу, що запропонував в цьому році з ним поїхати. І, блін, я доволен.
А що це будеш їсти? Чорбу?
Зупу якусь.
Ні, чорба це.
Чорба, зупа.
Чорба.
Іноді їдеш по асфальту в Румунії, а потім бабах, асфальт закінчився. І все. Ґрунт пішов. Добре, що на гусі їдеш собі.
Сашко доганяє. Я йому зробив багато пилюки. Тепер <laughs> зараз він буде мені гадость робити. Ні. Правильно, чекай, чекай, я спереді поїду.
Асфальт. <laughs> Кайф. Вот така файна дорога в Румунії. ДН 13А. Кажуть, що тут бувають ведмеді.
Добрий ранок всім. Прийшли до своїх мотоциклів 7 ранку. Прохолода. Вирішили накрити свої мотоцикли чехлами, щоб менше кидалось в очі. Зараз будемо розчехляти.